Привіт всім, любі рибки! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень місяць 2023 року. Нарешті я до вас дібралася і давайте трошки спочатку про серпень. Він буде дуже важливим, адже у нас буде ретро-Венера, куча інших ретроградних планет, у нас буде цілих два повних місяці замість одного. І це все дуже буде впливати на вас, тому що ви емоційні, ви водичка, ви дуже на вас взагалі місяць і ніч на вас впливають. Адже ви знак сну, знак таких моментів. У вас першого числа буде повний місяць в вашому 12-му домі, що у вас показується також ви, а в кінці місяця у вас буде в вашому першому домі. У вас цілих ці два повних місяця, вони будуть на вас дуже максимально впливати. Контролюйте свої емоції, ні з ким не сваріться, ви можете потім пожаліти. Краще закривати якісь ситуації, краще, знаєте, якось, того, що повний місяць у нас висвітлює якісь деталі, моменти. І тут, можливо, ви будете, по-перше, буде інтуїція у вас на вищому рівні, ви будете все розуміти, все бачити і знати, куди вам потрібно йти, слухайте свою інтуїцію. І також закінчуйте якісь моменти, тому що по повних місяцях вам потрібно закінчувати ситуації. І, знову ж таки, дуже багато ретро-планет, ретро-Венера нас повертає наші колишні відносини, ситуації, в яких ми вже були, знову спочатку. Потрібно то все вирішувати, то все закінчувати, щоб ретро-Венера вас не штормила, вдягайтеся в рожевий колір, оточуйте себе запахами хорошими, трояндами, якимись квітами навіть хорошими, прекрасними, створюйте красу. Ні в якому випадку не потрібно починати щось нове в плані вкладати кудись гроші або робити якісь уколи краси, оце точно ні. Якщо ви повторюєте якісь процедури, їх можна повторювати. Може, ви заново почнете ходити в спортзал, або ж робити якісь процедури краси, які ви вже колись робили, а от все нове, все, що ви тільки в перший раз робите, то краще залишити до вересня, десь там до кінця вересня, і тоді вже зробити. І також у нас буде ще Меркурій ретроградний, це планета документів, він нам точно говорить, з 23 числа ніякі документи серйозні ми не підписуємо, нічого не купуємо, ні транспорту, тому що можна все ремонтувати. От коли планети ретроградні, нам треба повертатися назад і перероблювати, ремонтувати, ремонти робити, може якось звільняти свій гардероб від непотрібного, звільнятися. От нам потрібно від цього звільнятися. Це такий найкращий у нас буде якраз останній кінець місяця на відпочинок і на звільнення себе, на очищення себе. Ну що, а тепер давайте почнемо Дивитися, що вас чекає в серпні місяці. І нагадую вам обов'язково, хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, давайте мені зворотній зв'язок. Це дуже допомагає, по-перше, мотивує мене дуже сильно і допомагає просувати мій YouTube канал. Я вам буду дуже-дуже вдячна. І якщо вас цікавлять особисті консультації, то звертайтеся до мене в директ мого інстаграму. В описі до цього відео ви знайдете лінк, назву мого інстаграму. Ну що, давайте дивитися. Рибки дорогі, що вас чекає в серпні 2023-го. Перша карта. Сімірка мечей. Ой, будете звідкись втікати, будете щось змінювати, вам не захочеться знаходитися в місці, де ви зараз є. Вам потрібно, може, це буде переїзд, може, ви будете переїжджати, чи ви будете залишати роботу, або ви будете викручуватися з якихось ситуацій, вам потрібно буде дуже швидко викрутитись. Ну, ви риби, ви вмієте, ви можете, ви завжди услизаєте. В принципі, вам це не проблема. Може, будете з якогось свята йти скоріше, так, забирати все своє і сматуватися звідти, тому що вам не сподобається там. Або ви будете шукати якісь такі моменти, так, деталі, де вам краще якось обійти. Якісь ситуації будете шукати, як обійти, щось може скривати будете, або будьте уважні тут, тому що вас можуть обманути, вас можуть обікрасти, чи хтось буде щось вам, знаєте, не договарювати, скривати. Отут будьте дуже уважні з людьми. Далі. Карта сила. Ой, ви все зможете, у вас все вийде. Це, скоріш за все, навіть якщо ви тут втікаєте, то це тільки тому, що вам не подобається. А якщо вас тут хтось захоче обманути, то ви цю людину дуже швидко поставите на місце. В принципі, все буде дуже класно, ви дуже сильні в цьому місяці, у вас є сильна енергетика. І взагалі, якщо ви, рибки, будете працювати зі своєю енергією, то ви дуже сильно, у вас інтуїція працює взагалі дуже класно, і ви відчуваєте, ви дуже емпати, відчуваєте інших людей. І по карті сила ви тут все зможете, ви сильніші, ніж ви думаєте, у вас тут дуже хороше здоров'я, може ви будете... Але це сила така, це ніжна сила, не потрібно агресувати тут ні в якому випадку. Якщо ви хочете, щоб хтось став на вашу сторону, то потрібно бути мудрішим і потрібно підводити людину до цього. І ще... Карта Мир. Знову старший аркан. У вас вже два старших аркана, дуже серйозний місяць. Карта Мир дає нам закінчення. Це останній старший аркан. Так, він у нас закінчує все, він нам відкриває нові горизонти, він, можливо, ви поїдете кудись в іншу країну, або якісь ситуації важливі Може, тут по семірці мечей це ще щось із документами у вас тут може бути зв'язане, чи з вашим здоров'ям. Всі ситуації будуть завершуватися і дуже позитивно для вас. Тут буде дуже багато людей, які будуть вас підтримувати. Можете зустріти важливих дуже людей, які допоможуть вам. Може, ви будете щось шукати, будете працювати в інтернеті, будете працювати з іноземними якимись агентствами, або будете знайомитися з такими людьми, які належать до світу. У вас тут дуже, дуже круті карти вам дають, прям такий, знаєте, ніби вам, але вам потрібно свою силу тут проявити. Вам потрібно енергію свою вкласти, і тоді у вас ніби, знаєте, все відкривається і закінчується старий етап, і починається одразу, вам потрібно починати новий. І ще карта для риб на серпень 2023-го. Дев'ятка пентаклів. Дуже крута карта. Дев'ятка пентаклів нам дає, по-перше, гордіться собою. Ви дуже багато чого зробили і досягли. Ви на висоті. Потім у вас з фінансами у вас все буде добре, ви можете тут навіть збирати урожай, ви себе досить добре тут почуваєте. По дев'ятці пентаклів у нас тут така, знаєте, бачите, золота доріжка ніби. Показуйте себе, виходіть в люди, проявляйтеся, багато говоріть, показуйте свої ресурси, хваліться, навіть можете тут дуже хвалитися, вам це навіть тільки плюси принесе. Ну і енергетично ви себе будете дуже добре тут почувати. Ви будете взагалі себе почувати на висоті. Дуже буде висока самооцінка. Самооцінка у вас буде дуже хороша, висока. Десятка пентаклів. <laughs> Боже, крутий розклад. Десятка пентаклів – це у нас зразу наступна карта після дев'ятки, так, 9, 10, ви самі по собі дуже круті. Потім тут ваша сім'я вас підтримує, ви будете відчувати себе, може ви зможете збудувати сім'ю, або людину якусь таку зустріти, з якою у вас буде відчуття цієї сімейності. Може, вас тут ваша сім'я вам грошима допоможе, або ви отримаєте тут якісь великі гроші, чи будете купляти собі щось. Так, по ретро-Венері не бажано би, але якщо це якесь повторення, наприклад, ви вже колись там переїжджали, знову переїжджаєте, тоді так, тут можна вкладуватися, в принципі. Але до того, як Меркурій у нас буде розвертатися, документи краще не підписувати. Так от, у вас тут золотий дощ, у вас тут енергії буде дуже багато, і вас всі будуть підтримувати. І, може, ви будете тут знайомитися з якоюсь сім'єю. Робота може нова у вас з'явитися, або ви повернетеся по ретро-Венері на стару якусь свою роботу, де ви вже заробляли дуже багато грошей.
Рицарь мечей. Рицарь мечей – це в нас може бути дорога, дуже швидка дорога, або вирішення якихось питань дуже швидко, пов'язаних з документами, з транспортом. Ви тут можете кудись дуже швидко їхати, може до своєї сім'ї швидко з'їздити, або з сім'єю своєю швидко з'їздити, чи по роботі ви будете дуже мати якусь швидку дорогу, які би тут справи у вас не були би пов'язані з грошима, з вашим статусом, все буде дуже швидко розвиватися. Головне тут по рицарю встигати за цим всім, слідкувати, не емоціонувати тут, не психувати, так, а тримати себе в руках і добиватися, потрібно поставити чітку ціль, щоб швиденько до неї дійти. Коли ви маєте чітку ціль, ви знаєте, що мені потрібно, тоді так у вас одразу таки у вас дорога пробудовується тут. Ну і якщо може ви кудись будете, якщо ви переїжджаєте, то це досить швидко станеться і вирішаться якісь питання у вас з документами, зі здоров'ям, з все, що пов'язане з інформацією, дуже швидко, швидко буде у вас вирішуватися. І ще карти. Карти для рибок на серпень 2023-го. Вісім мечей. Вісім мечей – це наші страхи. Це може якісь кошмари, може ви будете не висипатися. Ну, по вісім мечей тут не переживайте, тому що всі ваші блоки, все, що ви думаєте, що вас хтось десь не пускає, це всього лише ваша видумка, це всього лише якась ваша ілюзія. Насправді це не так. І тут потрібно дуже розуміти, якщо у вас є так, ви рибки емоційні, якщо у вас дійсно якісь такі проблеми, зверніться вже, може, до психолога або до когось за порадою, не переживайте це все самі, або ж відпускайте, навіть не підпускайте до себе такі от мислі, якісь думки, що щось може піти не так, або щось буде. У вас дуже класні карти, ви дуже сильно енергетичні в цьому місяці. І у вас от сім мечей, вам хочеться втікти, вам хочеться сховатися, якось так абстрагіруватися від всіх зовнішніх якихось обставин. І тут по вісім мечей вам також хочеться закритися, ніби, знаєте, і тихенько собі мучитися, тихенько собі там плакати. Це можуть бути також інші люди, які будуть на вас впливати і будуть на вас, знаєте, трошки пресувати вас, і вам буде здаватися, що вам ніби всі бажають поганого. От точно ні, тут треба... Вісім мечей нам говорить про те, що ми самі своїми блоками завідуємо. От хочете їх позбутися, просто позбувайтеся. Не потрібно тут придумовувати собі якихось історій, що все заблоковано, все не так. Насправді дорога у вас тут дуже-дуже навіть відкрита.
Імператор. Може, у вас мужчина такий з'явиться, який вам допоможе, який вам відкриє, який вас вислухає. Імператор – це у нас чоловік, дуже, який має посаду, він дуже конкретний. Це може бути воєнний, це може бути якийсь ваш начальник, наприклад, так, тут може проявлятися, або якийсь важливий чоловік, який має статус у суспільстві, він буде вам тут допомагати вирішувати якісь ваші питання. Імператора ви не зможете у чомусь, знаєте, переговорити його чи нав'язати йому свою думку. Йому зовсім не цікаві ваші емоції, не цікаво, тут як він сказав, так все має бути. Це у нас така марсіанська карта Овна, і у нас тут програються, саме це може бути ваш тато, це такі люди, знаєте, які от як вони сказали, так все і має бути. Тут ви їх не зможете перемовити. Або ж вам потрібно, якщо ви чоловік, так, вам тут потрібно саме проявляти свою стійкість, свою хоробрість і свій такий саме чоловічий потенціал, контролювати ситуацію, бути таким прям мужиком. Ну і разом вісім мечей, імператор говорить про те, що тільки ви контролюєте ваші думки і оці всі ваші страхи. Потрібно у вас, бачите, дивіться, у вас цілий світ перед вами, ви можете вибирати собі будь-яку точку. Може, у вас ви отримаєте, дійсно будете переживати на рахунок якихось документів, вони вам тут прийдуть. Це може бути держава, це може бути держслужбовець, який буде вам допомагати, вам відкривати дороги. І ще Верховна Жриця. Знову старший аркан, Верховна Жриця, а от це вже у нас тут якась жінка, таємниці у нас можуть скриватися, пошук, ви тут можете щось шукати, ви знайдете те, що вам потрібно, чи якась жінка вам буде допомагати в ваших пошуках. Це також може зустрічатися вам тут якась мудра жінка, яка буде висвітлювати вам якісь таємниці, відкривати, допомагати, доходити, знаєте, до якихось таких деталей. Можете звертатися тут до тарологів, астрологів, до всіх відаючих жінок. І всі питання, які у вас от якраз стосуються з вашим гормональним станом або ж з вагітністю, якщо хтось хоче завагітніти або ще щось, ви переживаєте тут на цей рахунок, то потрібно тут звернутися до, там, може, до гінеколога або до жінки, яка цим всім завідує, яка вам відкриє таємниці. Для чоловіків, звичайно, ви тут зустрінете таку якусь дуже таку, може, трошки странну жінку, або якусь таку мудру жінку. Може тут відкритися таємна жінка, до речі. Так? Це, що стосується вашого чоловіка, може, ви переживаєте тут, так? Може, якась коханка тут у вас програтися, і ви будете переживати ночами, не спати у вашого чоловіка. І Ви можете навіть ходити тут, питатися у когось, так, проясняти свої ситуації, <laughs> і два повних місяці ви будете, один повний місяць відкриється таємниця, на другий повний місяць ви відріжете від себе все. Окей, наступні карти. Карта для рибок на серпень 2023-го. Паж кубків. Паж кубків – це пропозиції. Вам будуть поступати пропозиції, ви будете отримувати якісь емоції, подарунки, може з'являтися тут якісь новини, можуть з'являтися якісь люди, може з вашого минулого, які тут будуть, знаєте, нести вам свої почуття. І тут вже думайте, що з ними робити. Пажа кубків говорить про, це можуть бути ваші діти або якісь ваші знайомі, це всі ті, за ким потрібно доглядати. Якщо це якісь справи, якщо це якісь там бізнес або ще щось, то тут потрібно буде дуже багато вкладатися саме емоційно, в емоційному плані вам треба слідкувати і контролювати тут всі етапи. Можете починати тут малювати, займатися творчістю, співати. Оце класні періоди для такого, так, і ретро-Венера, ви також і будете гармонізувати це всі. Так, ще карта для риб на серпень 23-го. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це стабільність, вона у нас так трошки так на імператора подібна. Вам потрібно добре сидіти на своїх грошах і на своїх ресурсах. Нікому їх поки що не віддавати, не тринькати. Гроші свої тримайте при собі, бережіть, відкладуйте, можливо, навіть якось збільшите свої тут ресурси. Можете вкладатися в дім. Так, четвірка – це у нас дім, це у нас колеса, також машина може бути. Ви тут будете гроші саме в це вкладати. Ну і це у нас тут знову ж таки, це у нас пропозиції, стабільність. Вам потрібно бути дуже тут емоційно навіть стабільним. Якщо вам хтось приходить, якісь емоції або ще щось, контролюйте їх. Дуже добре контролюйте. Ну і у вас тут можливості відкриваються. Четвірка пентаклів вона завжди дає стабільність і можливості. У нас ніби все, що нам потрібно, все у нас є. Головне тут не позичати нікому гроші, не віддавати свої ресурси, не відривати їх від серця. Двійка мечей. Двійка мечей говорить про відмову.
Може бути, у вас тут ви будете від чогось відмовлятися, або ви будете казати: ні, мені це не підходить, мені це не потрібно. Якісь тут можуть бути, так, якісь можуть новини бути, з якими ви будете не згодні, або вам хтось тут буде, може в моментах квартири пропозиції, може будете комусь робити якусь пропозицію, в моментах квартири вам будуть відмовляти. І також це двійка мечей, це коли ми, знаєте, ми, може, не наважуємося, або ми не готові, нам, от, бачите, жінка тут, в неї очі закриті, і вона ніби навіть готова собі от закривати оцю дорогу, і ці мечі її можуть навіть ранити. Тут дуже важливо все-таки зібратися зі своїми емоціями і йти вперед. Так? Або, може, ви тут будете від якихось ситуацій, від якихось людей відгороджуватися і казати: так, все, я більше тебе ні бачити, ні чути не хочу, до побачення, і більше мені цих якихось пропозицій тут робити не потрібно. Так, і ще карти для риб на серпень 2023. Вісім пентаклів. Це карта роботи. Гроші у вас тут дуже у вас 8, 9, 10. У вас тут гроші будуть програватися. Це карта роботи, це карта майстра. Займайтеся тим, що ви найкраще вмієте робити. Тут вас можуть, тут у нас дівчина навіть у нас сидить, магічить, може ви будете щось робити, якісь ритуали магічити, може ви будете повишати якусь свою кваліфікацію, або ви будете чомусь навчатися чи когось іншого навчати. Тут потрібно, гроші у вас будуть, але це карта такого праці, ну, як не то, що тяжкої, вона не тяжка, але вона, це та праця, яку ми вже знаємо, яка в нас вже просто від зубів відскакує. І якщо вам тут якісь такі моменти робочі мають програтися, то ви їх будете дуже шикарно взагалі робити, виконувати все, що вам потрібно. Всі задачі будуть виконані. І ще, може, якщо ви працюєте десь чимось так, займаєтеся, то зробіть щось для себе. Отут вкладайте в себе, бачите, тут немає інших людей, ви будете, можливо, не тільки іншим допомагати, а допоможіть собі. Туз мечей. Туз мечей, бачите, у нас двійка мечей. Ви спочатку будете відгороджуватися, не погоджуватися, а потім у вас все-таки якась ситуація проявиться, проясниться, у вас з'явиться ідея, у вас ніби відкриється дорога, відкриється розуміння, як краще що робити. Туз мечей — це у нас також всі питання пов'язані з документами, вам прийдуть нові документи, ви можете, знову ж таки, ви тут можете отримувати візу, або туз мечей — це у нас якийсь може бути ще медичний огляд, ви будете ходити провірятися і отримувати якісь документи. І тут тоді якраз по ці 8 пентаклів, може ви будете на роботі, вас будуть перепровіряти, чи на роботі будуть з'являтися якісь ви документи, будете нові підписувати, чи якісь робити навіть розрахунки.
Розрахунки, якесь розуміння. У нас тут дуже багато Меркурій. У вас тут може програватися саме під час ретро Меркурія, у вас ще може оцей туз мечей проявитися, це ніби світло в кінці тунелю, ви побачите. Трійка мечей. Трійка мечей – це розчарування. У вас тут може, але це таке недовге розчарування, ви можете дуже швидко прийти до себе. Тут головне от серце розбити, так, може вас хтось дуже образити, тоді на це навіть не потрібно звертати уваги. Трійка мечей говорить про те, що вам потрібно слідкувати за своїм серцем і не, знаєте, це може бути дощ, це може бути просто навіть дощ, або якісь такі, знаєте, якісь очікування, які не справдилися, що вам можуть зробити боляче. Ну, я прям ще викладу ще одну карту на цю трійку, тому що розклад дуже хороший. До чого ця трійка тут? Трійка у нас до семірки пентаклів, 6 на дні. До майбутнього, до очікування. Може, у вас тут немає часу очікувати, або, може, якісь ситуації затягуються, що вам робить погано і що вам розбиває серце. І тому тут все, що затягується, все, що потрібно ще вирощувати, що потрібно, ви, може, будете отримувати щось якимись маленькими такими процентами або маленькими частинами, і це буде вам не дуже підходити. Ну, тут вам потрібно все одно цю трічку мечей не приймати близько до серця, не розчаровуватися, а робити отут так. У вас все одно 7 пентаклів, 8 пентаклів, у вас тут гроші, в принципі, є, можливості у вас є. І вам головне знайти оце світло, розуміння і не звертати, можливо, навіть на цю трічку мечей, не розчаровуватися. Так, і ще оракул для рибок на серпень 2023-го. Прийми любов. Ой, класна карта. Будуть вам все-таки якісь подарунки, хтось вам буде дарувати свою любов. Будете готувати, можливо, цю любов і будете комусь її дарувати, і вам потім будуть навзаєм її давати. Тут дуже головне думати позитивно і вірити, дарувати свою любов, проявляти свою любов. Потрібно бути у цій саме якісь світлі емоції. Ні в якому випадку тут, ну, ця трійка мечів, вона ніби, знаєте, от прям вибивається з усього розкладу, взагалі їй тут не місце. І це ніби, знаєте, ніби може хтось вас буде так виводити на емоції. От не ведіться, от на це не ведіться, тому що семірка пентаклів, вона нам говорить якраз про спокій, про очікування. Не спіши, зачекай. Не потрібно дуже швидко і емоційно реагувати.
Ой, так. Називається карта «Вимий тіло і душу». Будете якісь чистки робити. Скоріш за все, вам потрібно буде тут так дійсно очищатися від якихось, може, хтось вас буде бруднити, і вам потрібно просто, може, навіть розслабитися, прийняти ванну. Або я практикую, наприклад, зранку ходити на якісь водойми, купатися, очищуватися, зустрічати перші сонячні промені, так, не полініться, встаньте, ви любите, звичайно, спати, рибки, але все-таки подумайте про своє добре і зранку можете встати, зробити якусь чисточку, очиститися, підготуватися до нового дня, або навіть починайте свій день з якихось очищень, так, очищень чи на ніч, робіть собі якісь такі водні процедури, це для вас, це ваше, ванна, це і душ, вода, це все ваше. І вам тут потрібно саме себе очистити. Мені здається, навіть більше свій емоційний стан очистити і звільнитися багато від чого. І можете тут навіть звільнятися від якихось ваших речей, які раніше приносили вам емоції, але зараз вже більше не приносять. Так, ось такий у вас вийшов прекрасний розклад, дорогі рибки, на серпень місяць 2023 року. Нагадую вам дивитися свої розклади на сонячний, місячний знак асценденту. Це обов'язково, це якраз буде для вас. Ви собі підберете, ви зрозумієте, які кращі енергії, на які треба звертати, які у вас будуть працювати в наступному місяці. Для особистих консультацій звертайтеся до мене в Директ Інстаграму, ви знайдете в описі до цього відео. І хорошого вам прекрасного місяця. Побачимося в наступних відео. Па-па!